Дмитро Снєгірьов, керівник громадської ініціативи «Права справа». Дмитре, вітаю вас ще раз, дякую, що дочекалися. Давайте продовжимо. Власне, ви говорите про перемовини і про начебто здачу аеропорту в обмін на величезну кількість вугілля, яке нам так необхідне для того, щоб ми могли забезпечити себе електроенергією. Багато говорили про те, що можуть обмінювати території, обмінювати їх для того, щоб спокійно жити і далі. На вашу думку, як людина, яка вболіває за Україну, чому ми займаємося такими обмінами?
Ви знаєте, ну, взагалі мені не зрозуміло, як одну українську землю можна міняти на іншу українську землю. Ви знаєте, коли з'явився, я зрозумів, що пан президент фактично вустами пана Кихтенка, губернатора Донецької області, зробив пробний шар, так званий, пробний кінт інформаційний, і подивитися на реакцію українського суспільства щодо можливого обміну території Донецького аеропорту, який, за словами того ж пана Кихтенка, який, до речі, підтвердив сам пан президент, не має стратегічного значення. Ну, тому я хотів би спросити у людини, яка є президентом України, чому для нього українська земля вже не має стратегічного значення? Це перший момент. Другий момент, що Донецький аеропорт – це фактично ворота і це летовище, яке контролює повітряний простір не тільки Східної України, але фактично над всією Україною. Втрачаючи це летовище, ми втрачаємо можливість контролю не тільки своєї території, але й території сусідньої держави-агресора. Тому, пане президенте, я розумію, що ви не є військовий за фахом, але давати такі дурні коментарі на загал – це як мінімум свідчення того, що і в Міністерстві оборони, і відповідно і ваші радники є людьми непрофесійними. Мені не зрозуміло, я ще раз повторюю, як українські землі можуть бути предметом торгу, чи то постачання вугілля, чи то обміну, ще раз повторюся, однієї української території на іншу. Українських військових були всі можливості ще в серпні місяці закінчити цю війну на Донбасі. Їм не дали політики. Тому, будь ласка, не треба знову втравлювати військових в моменти політичних торгів, основна як, мета якої це отримання економічних якихось вигід. Бо в будь-якому контракті є не тільки прописані правила гри, але є так звана відкатна схема. Про що свідчили і газові контракти, які підписувала Україна з Росією, і взагалі вся бухгалтерія ведення бізнесу в Україні.
Про газові контракти, до речі, остаточна домовленість, яку отримали позавчора в Брюсселі, вона, власне, нічого не змінює про наші попередні газові домовленості, тому, на мою думку, ваша теза абсолютно правомірна.
Абсолютно.
Тепер же хочу запитати, власне, про те, що військові наші українські говорили, що ми маємо обов'язково, ну, хлопці з батальйонів, маємо обов'язково не дати провести вибори Д Н Р та Л Н Р, власне, фізичною силою. Ви вважаєте, це було можливим?
Це не просто було можливо, я ще раз підкреслюю, коли українське військо зосереджено було біля Луганська і ввійшло в самий Луганськ і вже контролювало його певну територію, у нас фактично вкрали перемогу. І це загальна думка, яка панує серед українських військових. І, пане президенте, і найближче оточення. Я прошу все ж таки прислухатися до думки військових, бо подальше ігнорування думки військових, себто людей, які наразі стоять зі зброєю в руках на захисті територіальної цілісності України, може призвести до певних наслідків. А саме військові можуть повернути зброю в інший бік, про що неодноразово попереджали як командири добровольчих батальйонів, так відповідно і фахові військові з Міністерства оборони. Бо не можуть люди захищати свою країну, розуміючи, що в тилу на Печерських пагорбах йдуться незрозумілі політичні домовленості з моментом визнання тих самих самопроголошених квазіреспублік, проти яких зі зброєю в руках воюють українські хлопці.
Дмитре, а ви дуже, я бачу, що прям так серцем захищаєте і бороните честь України, і говорите про те, що військові можуть не зрозуміти такої реакції нашого керівництва. Власне, про це хочу запитати. От пройде деякий час, фізичний конфлікт буде закінчено або законсервовано. Але ж хлопці будуть повертатися і по домівкам, і вже багато ми чули інформації про те, що, мовляв, начувайтесь ви, ідіотські політики, які не даєте нормальні вказівки і не розумієте, що відбувається. Чого можна боятися, чи чого можна очікувати від українських військових зараз, які знаходяться в зоні АТО, наприклад, на передовій, або які пройшли передову, потім вже постфактум в роботі з нашими політиками та з нашим соціумом?
Ну, ви знаєте, я хотів би провести історичні паралелі. Я хотів би все ж таки зауважити, що фашизм як ідеологія, давайте в нормальному розумінні не вішати комуністичні ярлики, з'явився в Італії саме після закінчення Першої світової війни. Тобто колишні офіцери, які мали практичний досвід, об'єдналися навколо однієї людини з ідеєю виведення країни з потужної економічної кризи, в якій вона на той час перебувала. До речі, фашизм перекладається як зв'язок пучок. Тобто людей об'єднувала одна ідея. І ніхто не може дати стовідсоткових гарантій, що в Україні не з'явиться військовий лідер, який візьме на себе момент виведення країни з глибокої політичної, економічної кризи, яке вона наразі перебуває. Бо люди, які бачили і дивилися смерті в обличчя, їм вже не залякати, їм не лячно, їм нема що втрачати, крім своїх окопів.
А невже цього не розуміють ті, хто зараз при владі? І якщо розуміють, то чи будуть спроби тиску, наприклад, або спроби ув'язнень, чи запроторень, наприклад, у якісь відновлювальні санаторії?
Будуть спроби створення знову штучних котлів на зразок Іловайського. Бо знов таки це
Тобто українська влада буде створювати такі котли?
абсолютно. Це знов таки секрет Полішинеля вже для всіх. Чому в одному місті з'явилися найбільш знакові добровольчі батальйони? Наприклад, батальйон «Міротворець» був розташований від Іловайська в трьохстах п'ятдесяти кілометрах. І хто мені пояснить, кому було вигідно перекидання його, такий собі марш-кидок на відстань триста п'ятдесят кілометрів в Іловайськ з метою зосередження в одному місці батальйонів «Донбас», батальйону «Азов», батальйон «Миротворець», батальйон «Дніпро-один». Я хочу вірити, що це випадковість, але, як факти свідчать, випадковість буває тільки в індійському кіно, коли брат пізнає брата по панчосі. У нас ми можемо казати про просто або злий умисел, або про тонку розроблену комбінацію. По-перше, Іловайський котел мені дуже нагадує ситуацію в Чечні напередодні підписання Хасавюртських угод, коли контрольовано повністю і заблоковано російськими військами місто дивним чином опиняється під контролем чеченських збройних формувань, які наносять нищівну поразку російським військовим, і це стає формальним привідом для підписання принизливих Хасавюртських угод. Приблизно та ситуація відбувається і в Україні, коли повністю військова ініціатива на боці українських військових, але звідкись незрозуміла через начебто непрофесійність пана Муженка і пана Гелетея, про що ми казали не один місяць, з'являється Іловайський котел з його жахливими наслідками, а після нього підписання принизливих для України Мінських угод, які, до речі, жодна зі сторін не виконує.
Де ми зараз зупиняємося на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день, от з вашої точки зору, в тактичному, стратегічному плані, які кроки варто було б зробити нам і що ви, власне, очікуєте, що ми насправді зробимо, тобто наша влада?
Ви знаєте, мені, наприклад, досі не зрозуміло, якщо вже йдуть вибори і фактичне визнання урядів Л Н Р і Д Н Р, чому Україна фактично безкоштовно постачає електроенергію, а також газ на окуповані території. Якщо ми вже кажемо про те, що ці ті території не є в юридичному полі України, то, вибачте, не може бути моменти халяви. Газ має бути живлення електроенергією і газом має бути припинене, і розрахунки мають бути ввестися як суб'єктом вже відповідно постачання з іншої держави. Шановні, будь ласка, розраховуйтеся. Ми мусимо тиснути не тільки військово, але й економічно. Росія не проковтне ще одного регіону, як це було на прикладі Криму. Крим як був дотаційним, так і залишився. І всі економічні наслідки окупації українського Криму наразі на собі відчувають кримчани, які вже просяться назад в Україну. Так от, коли ми на, напередодні опалювального сезону попередимо, а потім перекриємо газ і енергопостачання в Д Н Р, я думаю, Це буде найскорішою, скажімо, і найзрозумілішою агітацією за Україну, ніж навіть військові дії.
Дмитре, залишається буквально три хвилини. Я би хотів, щоб ви залишили таке конкретне побажання, ну, напевно, для влади раз, і друге для українця. Для українця, який, напевно, можливо, перебуває у розпачі, адже не розуміє, що відбувається. І варто було б, можливо, якимось чином натякнути на майбутнє.
Натяк дуже простий. Україна є, була і залишається від Сяну до Дону. Це єдина територія, на яку ні жоден зовнішній агресор не може посягнути. Ми мусимо зараз сконцентрувати всі свої зусилля на моменті збереження територіальної цілісності України. Жодні політичні домовленості, жодні підкилимні якісь ігри не варті того, щоб Україна втратила значну частину своїх територій. Україна є, була і залишиться непорушною, соборною, єдиною державою.
Дмитре, я вам дуже дякую за такі слова. Нагадаю глядачам, що Дмитро Снєгірьов, керівник громадської ініціативи «Права справа», у нас в гостях. Відео знайдете на Ютубі за декілька годин. Дмитре, дякую за вашу роботу, за те, що ви допомагаєте Україні, боретеся за неї. Я думаю, що поборемо, звичайно, поборемо. Зараз попрощаємося разом з вами, зустрінемося, я маю надію, що скоро вже. А поки реклама, ну а